Я майже впевнений, що про добавку H M B чули дуже мало. Вона непопулярна і назва, мабуть, відштовхує. Занадто серйозна – гідроксиметилбутират.
Що ти сказав про мою маму?
Але насправді добавка дійсно варта уваги. Куди там братися тестобустерам чи карнітину, по яким не можуть ніяк знайти доказів ефективності.
Нумо мірятися. Хто хоче мірятися з ним, хай поміряється спершу зі мною. Та я з вами обома поміряюсь одночасно.
А тут є чим вас здивувати. H M B універсальний для різних цілей – набору маси, витривалості, підвищення силових схуднення, а також може використовуватись для різних видів спорту та типів навантажень. Хоча ви іноді просили нас в коментарях зняти відео про цю добавку, ми постійно відтягували і накопичували інформацію, дані, відгуки щодо ефективності, щоб потім, як ви любите, зняти коротке відео і про головне.
Нарешті.
Бути спортивним просто. Поїхали! H M B – це скорочення від складної назви, але нам варто зрозуміти, що це звичайна органічна кислота, яка виробляється нашим організмом з амінокислоти лейцину, так, той, що з Б Ц А. А це означає, що H M B цілком природня речовина для нашого організму. Як саме працює H M B? Захищає клітини від пошкоджень, здатен стимулювати синтез білку, може впливати на ріст м'язів, причому механізм схожий до гормону росту. Крім того, приймає участь у створенні енергії, прискорює регенерацію м'язів після високої інтенсивності або тривалого тренування. Завдяки цим особливостям H M B можна використовувати у багатьох випадках. Але виникає питання, якщо організм може створити його з звичайної амінокислоти, чи можемо ми просто наїдати багато білку і отримати те саме, як і з добавки? На жаль, не вийде, бо лише п'ять відсотків лейцину перетворюється на H M B. І щоб отримати ту робочу ефективну порцію, яка показана дослідженнями, треба з'їдати шістсот грам білку на день.
Це курва його мать дофіга.
Добре, усі ці моменти звучать дуже привабливо, але чи дійсно це працює на практиці? Переходимо до досліджень і кому буде корисна H M B. Якщо ваша ціль набирати м'язеву масу, то вас зацікавить аналіз ось цих дев'яти досліджень, в яких середній приріст м'язевої маси був. Конкретно ось у цьому дослідженні зафіксували, що H M B попереджує пошкодження м'язів та дає приріст сили через активні силові тренування. В більшості випадків отримуємо підвищення силових показників, тому що тренування дають стимул для м'язів. Якщо ви новачок, то є гарна новина. Саме у новачків спостерігався кращий прогрес. Ось тут.
Можливо, це пов'язано з тим, що у новачків є більший потенціал до розвитку, ніж у тренованих атлетів, які можуть вже впиратися в умовну стелю. І таких подібних досліджень достатньо багато. І якщо ця інформація не була для вас переконливою, все одно хтось може сказати, що це все маркетинг, є ось старий добрий креатин, він дійсно працює і по ньому ось така купа досліджень. На це є чим відповісти. Ось великий аналіз, де перевіряли просто сотні досліджень і порівнювали ефект добавок, що як працює для сили і маси. Креатин візьмемо за еталон, ну бо дійсно ефективна добавка. Ось на цьому графіку в порівнянні видно, що і як працює. Тут і плацебо, і протеїн, а нас цікавить H M B. Так ось, H M B не сильно відстає по ефективності в силі і масі від креатину. Намалювати таку кількість досліджень і купити все і вся вкрай складно. Кому цікаво зануритися і покопатися в інформації самому, ми залишимо кілька основних посилань в каналі магазину MuscleStore.
Боже, дякую тобі.
Взагалі там підписники звикли ловити ексклюзивні знижки на спортивні добавки, але нехай кілька розумних статей теж буде. Посилання на Telegram в описі під відео і підпишись на канал, щоб не забути глянути. Навіть якщо у вас немає специфічних цілей накачати великі об'ємні м'язи, з добавкою можна покращити витривалість та відновлення. Після об'ємних навантажень багато хто відчуває себе розбитим і хочеться полегшити і зменшити цей м'язевий біль. Ми вже говорили про силові тренування, а ось схожий позитивний результат для навантажень з тривалого бігу. В цьому випадку для групи людей скомбінували амінокислотний комплекс і H M B. В результаті сила м'язів, потужність і відновлення значно покращились. Один з показників, яким вимірюють витривалість, це поглинання кисню. А H M B здатен підвищувати рівень коензиму кю десять, який впливає на продуктивність. Ось тут на велосипедистах відмітили, що накопичення молочної кислоти у м'язах відбувалось значно пізніше у тих спортсменів, які приймали H M B. Тут варто зрозуміти, що недостатнє відновлення під час тренування або після суттєво знижує ефективність роботи м'язів. Тут прямий взаємозв'язок. Покращили відновлення, краще працюють м'язи. Дехто досі не може змиритися, що простий сон – це важливий елемент відновлення і впливає на те, скільки ти пожмеш завтра.
Кубло ідіотів!
Але нічого, усвідомлення прийде пізніше.
Скоро всі все побачать.
Чи є користь від H M B для схуднення або сушки? Задачі під час сушки – це спалювати жири і зберегти якомога більше м'язевої маси. На дефіциті калорій не перепалити накачані м'язи – складне завдання. Одна з функцій H M B – це попереджувати катаболізм і втрату м'язевої маси. Але також H M B може покращити аеробну продуктивність під час тривалих навантажень та збільшити втрату жиру.
Ось тут спостерігали за дзюдоїстками на дефіциті калорій, і маса жиру зменшилася у тих, хто приймав H M B. Також при схудненні проблема – це зниження силових. Тренуватися стає важче і мова про рекорди не йде. Але використовуючи добавку, можна зменшити падіння силових. В дослідженні пікова потужність знизилась на одинадцять відсотків у звичайної групи і усього на п'ять відсотків у тих, хто приймав добавку. А за цією інформацією H M B посилив окислення жирних кислот в мітохондріях м'язевих клітин, спалював жири для отримання енергії. Додам ще один маленький бонус. H M B в деяких людей знижував артеріальний тиск та рівень холестерину, що потенційно може застосовуватись для зниження ризиків інфаркту чи інсульту. Чи підходить H M B всім? Цікаво, що накопичилось достатньо даних, вивчалися як і короткі прийоми, тиждень, місяць, так і тривалі роками. Тестувалися жінки, чоловіки, люди похилого віку і навіть діти. І для усіх був позитивний ефект за умови, що є відповідна потреба. Дослідження показують, що інтенсивність і обсяг тренувань повинні бути достатніми, щоб викликати пошкодження скелетних м'язів. Інакше прийом добавки буде безтолковим. В принципі, цим можна пояснити і ефект від інших добавок, протеїну чи якихось крутих вітамінів. Треба тренуватися, щоб задіювати ці ресурси, інструменти або добавки. Тоді дійсно можна відчути ефект. Напишіть свою думку в коментарях про H M B і, можливо, свій досвід використання. Буде цікаво. Як приймати H M B? Ефективною порцією визнано три грами на день. Вживається за одну годину до тренування. Або якщо це вихідний день, то між прийомами їжі. Це мінімальна робоча порція. Хоча можна скоригувати тридцять шість міліграмів на кілограм ваги тіла. Наприклад, для мене це буде ті самі три грами на день. Можна вживати і більше порції, проте суттєвого скачку вже не буде. Ось тут за вас все перевірили. Але якщо хочете, можете спробувати самі. Безпечність підтверджується дослідами. Ні на показники крові, гормони чи печінку ніякого негативного впливу.
Вау!
На тваринах навіть перевіряли якусь неймовірно велику порцію, в еквіваленті для людини це було чотириста п'ятдесят грам H M B на день. І нічого, все ок.
Oh, fuck.
Найбільш виражений ефект від добавки відчувається десь на другий тиждень прийому. H M B доцільно приймати курсами в період сильних важких тренувань, підготовки чи до змагань. Зазвичай це два-чотири місяці. Ніякого звикання немає, просто саме курсами легше отримувати відчутний ефект.
Який варіант H M B обрати? По формам порошок, таблетки, капсули, що зручніше вам, зазвичай порошок просто дещо дешевший. Зараз використовуються дві можливі форми H M B. Найпопулярніша – це кальцієвий H M B. І є H M B в вільній формі. Пишеться ось так. Ця форма краще засвоюється і дає пікову концентрацію набагато швидше. Проте пізніше все стабілізується і, в принципі, майже той самий ефект. Проблема в тому, що в цій формі дуже важко знайти добавку. Ну а нівелювати цю різницю можна просто приймаючи трохи більшу порцію H M B, ніж рекомендується. Покажу кілька варіантів, які можуть бути від компанії Biotech U S A. Тут на п'ять капсул два і п'ять H M B. Тому треба пити, ну, сім капсул. Від компанії Olymp H M B в порошковій формі. Причому тут вже комбінація креатин один і п'ять грам і H M B один і п'ять грам. Так, до речі, ще крутіший ефект, бо вони діють по-різному. Єдине, що ця порція по H M B і креатину дещо замала, я б вживав по десять-п'ятнадцять грам саме цього продукту. Інколи можна зустріти H M B в інших добавках. Це гейнер від Kevin Levrone, і тут є H M B один і вісім грам на порцію в сто двадцять грам. Тобто, якщо випивати по дві порції на день, то отримуємо ефективну порцію H M B. Можна навіть трохи зекономити. Це гідролізат протеїну від компанії Genius Nutrition. Тут взагалі заморочилися, додали додатково Б Ц А, глютамін і H M B. Саме те, що необхідне на сушці для збереження м'язевої маси. На порцію в двадцять дев'ять грам отримуємо не так багато, один грам H M B. Проте, якщо вживатимете хоча б по дві порції на день, цього буде достатньо для хоч якогось ефекту. В цілому можна зробити висновок, що H M B недооцінена добавка. Досліджень вже достатньо, щоб спробувати цю добавку на собі, враховуючи її безпечність та зрозумілий механізм роботи. Взагалі добавки краще тестувати на собі, всі організми різні і по-різному відгукуються. Ну, а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. До речі, ось так виглядає. Лайк, підписка, побачимось. Погнали!